Гарні вчинки, добре слово, просто усмішка твоя. Це такі хороші справи, від яких життя сія.
У чарівному лісі всі звірята прокидалися з усмішками, пташки щебетали, сонечко світило, і все було чудово. Але жила там одна мешканка, яка все ненавиділа. Її звали Злюка.
Знову ці ялинки, знову це небо блакитне. Хто дозволив пташкам співати? Замовкніть всі, я хочу бурчати в тиші.
Доброго ранку, Злюко! Ось подивись, скільки я смаколиків лісових знайшла. Поділися зі мною? Ой, ні, я з тобою поділюся.
Не хочу я твоїх горішків і твого доброго ранку також не хочу.
Так поганий ранок завжди можна виправити ось таким яблучком дружби.
Не хочу я твого яблучка дружби. Я хочу залишитись одна.
Ех, навіть не подякувала, навіть ні.
Ля-ля-ля, ранок веселий, друзів багато, життя веселкове.
Замовкни! В тебе голос, як у ржавого чайника.
Чу, чому це? Я хотів тільки тобі настрій підняти, даже дивись, морквинку тобі приніс.
Не треба мені твою морквинку, я її ненавиджу.
Ой, оце да, як можна морквинку не любити?
Ну, привіт, серйозна пані Злюко. Щось ти сьогодні похмуріша, ніж учора. Давай я навчу тебе посміхатись, дівчатка мають сяяти.
Я не хочу сяяти. Я хочу, щоб ви всі перестали мене дратувати.
Добре, добре, але без друзів і хвіст не такий пухнастий.
Вітаю тебе, Злюко!
Хто це там говорить таким сиропно-солодким голосом? Хто ти?
Я доброта.
Мені ще тебе не вистачало. Доброта, доброта, фу, все, зникне.
Але я не зникаю. Я приходжу тоді, коли мене найбільше потребують.
Я тебе не потребую.
Але твоє серце, воно шепоче інше, воно плаче від самотності.
Нічого воно не шепоче.
А ти прислухайся, чуєш?
А якщо ніхто не захоче зі мною дружити, я ж тільки те й робила, що всіх ображала.
А ти спробуй, почни з одного теплого слова.
Я самотня, я хочу дружити, я хочу бути доброю.
Ведмедице, вибач мені, будь ласка, за те, що не взяла твій подаруночок. Можна я ще раз спробую?
Звісно, можна. Я навіть і не серджуся. Ось на яблучко. Тепер це яблучко миру і дружби.
Дякую тобі, ведмедице. Зайчику, вибач мені, будь ласка, за те, що я говорила тобі такі неприємні слова. Насправді, ти дуже гарно співаєш. Просто я тобі заздрила.
О, ми з тобою будемо співати разом, дуетом.
Дякую тобі, зайчику. Лисичко, вибач мені, будь ласка, за те, що я прогнала тебе.
Вибачаю. Головне, що ти змінилася. Ходімо, я навчу тебе посміхатися.
Друзі, вибачте мене, будь ласка, за те, що я завжди була такою злою і вас усіх ображала. Я більше не хочу бути злюкою. Я хочу бути добрукою.
Пам'ятайте, діти, доброта
Доброта робить світ теплішим.
Гарні вчинки, усмішка твоя. Це такі хороші справи, від яких життя сія. Добре всім, коли всім добре, і щоб все було отак. Треба просто бути добрим, добрим бути просто так. Гарні вчинки не дрібниці, гарне слово доброта. Будемо добру навчатись, отака у нас мета.